Перед початком відео я маю зробити кілька зауважень. Ви маєте зрозуміти. Це відео носить виключно документальний характер. Всі сцени в ньому – художня реконструкція. У відео немає візуальних сцен жорстокості, але є описи кривавого злочину, які можуть здатись чутливими. Людям із вразливою психікою, надмірною емоційністю чи серцево-судинними захворюваннями, а ще дітям та вагітним я рекомендую утриматись від перегляду. Якщо ж ви вирішили подивитись відео, я хочу подякувати всім моїм спонсорам, патронам та тим, хто пригостив мене кавою, чиї імена зараз на екрані. Швидше за все, це відео не буде монетизованим, тож в такому разі дуже важливо, що є ви, еліта клубу опівнічників, завдяки чиїй фінансовій підтримці я можу собі дозволити іноді брати такі не дуже безпечні для YouTube історії і розповідати про них без зайвої цензури. Дякую. Це дуже важливо для мене та роботи мого каналу, тож якщо ще хтось захоче доєднатись, всі посилання в описі відео. Що ж, більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. 1984 рік, передмістя Сан-Хосе, переддень Гелловіну, Дня всіх святих, чи, як його ще називають, Свята мертвих. Того дня, 31 жовтня 1984 року, Дорін Еберт, будучи на восьмому місяці вагітності, повела свою чотирирічну доньку Діну колядувати та збирати цукерки. Я перепрошую за таке порівняння, але в мене ця традиція викликає чітку асоціацію з нашою колядою. Trick or treat, що я б переклав як солодощі чи пустощі, розносилося усіма вулицями містечка. Після святкової коляди Дорін та Діна Еберти, матір з донькою, вирушили додому, де на них вже чекав Чарльз Еберт, коханий чоловік та улюблений батько. Він саме збирався до магазину за вином та цукерками. Звісно, для себе із дружиною та для доньки окремо. Дорін та Діна залишилися вдома. Близько 9 години вечора пролунав стукіт у двері. Дорін відчинила. На порозі стояв чоловік у величезній вовчій масці. «Я збираюся тебе вбити», – сказав він. В руці він тримав довгий та гострий мачете. Жінка наказала доньці сховатись і спробувала прогнати непрошеного гостя. Знаєте, дух та сенс сучасного Гелловіну не лише яскраві костюми, випрошування цукерок, перегляд фільмів жахів чи вечірки в якомусь потойбічному стилі. Багато в чому це свято перемоги над власними страхами.
На жаль, не всім вдається побороти свої страхи на Гелловін. Адже іноді справжній страх приходить до вашого будинку у вовчій масці. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Коли Чарльз Еберт повернувся з магазину, він помітив, що вхідні двері його будинку не зачинені. Він повільно зайшов у помешкання. Перед очима чоловіка розгорнулась жахлива картина. Вся підлога та стіни були залиті кров'ю. В коридорі на стільці стояв самотній жовтий гарбуз, покритий червоними бризками крові. Дорін лежала біля вхідних дверей, а їхній ненароджений син у вітальні. Так, ви все правильно зрозуміли. Крові було так багато, що Чарльз послизнувся та впав. Саме тоді він побачив свою доньку, Діну. Вона була жива. Дівчинка була страшенно налякана, але з нею все було фізично гаразд. Чарльза Еберта не було із своєю сім'єю не більше, ніж 15 хвилин. І за ці 15 хвилин в його домі відбулася різанина, яку можна побачити лише у фільмах жахів, жорстока та кривава. Що стосується Дорін, то її вигляд жахнув би будь-кого, навіть із найміцнішими нервами та психікою. Окрім кількох ударів у районі живота, вона зазнала безлічі ударів гострим лезом у голову, через що та перетворилась в справжнє місиво. Ліву руку жінки повністю відтяли, але вона все ще дихала. Люди істоти живучі, моторошне видовище. Але ще більше жахала картина із вітальні. Їхнього восьмимісячного до народження сина не просто витягли із утроби, але й розрубали на кілька частин. Дорін померла у машині швидкої допомоги. Коли приїхала поліція, вони побачили Чарльза, покритого кров'ю з ніг до голови, що вже було моторошно. Але, як ви знаєте, справжній жах чекав поліцейських всередині дому. Чоловік панікував, кричав, вся його поведінка виказувала травматичний шок. Звичайно, чоловік міг просто симулювати, ви ж розумієте, що все вказувало на Чарльза.
Версія «небажана дитина». Він прикидається, що йде в магазин, а сам одягає вовчу маску, наче маніяк-вбивця із фільму жахів. Бере до рук мачете і розправляється із дружиною, залишаючи в живих доньку, яка все одно його не впізнає. Він йде з дому, викидає докази, повертається, прикидається, що нажаханий, та падає в калюжу крові, аби новими плямами замаскувати старі. Хороший план? Поліція теж так подумала. З самого початку розслідування Чарльза розглядали як головного підозрюваного у справі, але незабаром цю версію визнали ненадійною. І справа була у вовчій масці нападника, яку поліцейські знайшли біля вхідних дверей. Якби не контекст, вона виглядала б кумедно з цими великими очима і висунутим язиком, оскільки саме в ній вбивця жорстоко розправився з жінкою та її ненародженою дитиною. Від маски тягнувся довгий кривавий слід, що йшов униз вулицею, але різко обривався. Поліцейські припустили, що тут убивця сів у свій автомобіль і втік з місця злочину. Поліція зібрала зразки крові та ретельно оглянула місце злочину. Звісно, в першу чергу потрібно було шукати підозрілих друзів та близьких, тож Чарльза, не зволікаючи, допитали. Тоді він розповів, що вони мали проблеми із колишнім чоловіком Дорін Майком Денісом. Але перш ніж продовжити, я маю розповісти вам спільну історію цього подружжя. Дорін Рей Хітченс, таке її справжнє прізвище, народилась 1952 року в Санта-Кларі, штат Каліфорнія. Кажу ж, цікавий штат. Вона виросла в хорошій та люблячій родині. В рідному місті Дорін працювала фізіотерапевтом, там вона і познайомилась зі своїм першим чоловіком Майком Денісом. У дитинстві Деніс страждав від значної втрати слуху, що надалі призведе до заїкання. У чоловіка було мало друзів, та й загалом він практично ні з ким не спілкувався, а місцеві діти часто дражнили його через слуховий апарат. Крім того, він страждав від депресії та відчував серйозні проблеми у міжособистісному спілкуванні. Як розповість трохи згодом його двоюрідний брат, він вважав Дорін коханням всього свого життя, єдиною та особливою. Через кілька місяців після знайомства Майк і Дорін одружились. Незабаром в них народився хлопчик, якого вони назвали Полом. Майк був справді щасливий, але, не витримуючи стресу, молоді батьки все частіше сварилися.
У 1977 році Дорін і Майк розлучились. Дорін зберегла право опіки над їхнім спільним сином, якого Майк навідував у вихідні дні. Він дуже цінував час, проведений із сином, але чоловік все ще був засмучений через розлучення і все ніяк не міг прийти до тями. Дорін же навпаки дуже швидко прийшла в норму і вийшла заміж за власника місцевого магазину килимів Чарльза Еберта. У 1979 році у них народилася донька Діна, і вони разом виховували її та Пола. На жаль, незабаром сімейна ідилія добігла кінця. У лютому 1980 року чотирирічний Пол переліз через паркан, що оточував невеликий басейн у будинку Ебертів. Він впав у воду. На той час Дорін була одна вдома і не відразу помітила, що Пол зник, а коли помітила, на жаль, було вже занадто пізно. Нещасний випадок. Пола витягли з басейну та одразу ж підключили до апаратів життєзабезпечення. Він помер через 3 дні після того, як були відключені трубки для штучного харчування, так і не прийшовши до тями. Ця подія вплинула на кожного героя нашої історії і особливо на Майка, який звинувачував Чарльза та Дорін у смерті свого єдиного сина, якого дуже любив. Він подав на них заяву за протиправні дії, які спричинили смерть хлопчика. Справа була передана до суду, рішення винесли на користь сім'ї Ебертів, після чого вони повністю припинили спілкування з Майком. У наступні 2 роки життя та психічне здоров'я Майка лише погіршувалися. Його майже звільнили, але в результаті лише знизили зарплатню, щоб він зберіг посаду на роботі. Чоловік все ще відчував біль від розлучення з коханою жінкою, яку він звинувачував у смерті свого сина. Він був впевнений, що то був не нещасний випадок, його вбили. Майк стверджував, що або Чарльз, або Дорін, або разом зробили це навмисне. Ніяких доказів цьому, звісно, не було. А ось життя Ебертів налагоджувалося після трагедії. У 1984 році Дорін навіть завагітніла. Вона давно намагалася, але двічі вагітність переривалась дочасно. Цього разу все було вдало. Вагітність проходила добре. Дитина мала народитися на початку листопада одразу після Гелловіна. Коли поліція дізналась про складні взаємини Ебертів з Майком Деннісом та їхню складну історію через смерть Пола, вони швидко дісталися до будинку Майка, який знаходився всього за 3 кілометри від будинку Дорін та Чарльза. На під'їзній доріжці вони побачили невелику вантажівку. Один із поліцейських посвітив ліхтариком у вікно і побачив кров на кермі, ключах та на коробці передач.
Коли вони постукали до будинку, їм ніхто не відчинив, хоча офіцери чітко бачили світло у вікні і чули шум води, що текла з крану. Невже Майк намагався змити докази? Трохи пізніше Майк Деніс все ж таки відчинив двері. Він був у халаті, а його рука була чомусь перев'язана. Коли його поінформували про смерть колишньої дружини, він виглядав спантеличеним, але без зволікань пустив детективів до будинку. Кров на кермі він пояснив тим, що ненароком порізався. Детективи оглянули будинок і побачили сліди крові у кожному приміщенні, всюди, навіть на предметах одягу. Очевидно, значно більше, ніж могло б бути внаслідок простого ножового поранення руки. В цей момент Майка Деніса заарештували за підозрою у вбивстві Дорін Еберт. Під час другого, більш ретельного обшуку будинку Майка поліція знайшла чек із господарського магазину, в якому він купив мачете, а також етикетку з цієї холодної зброї, хоча саме знаряддя вони не знайшли. Натомість у гаражі детективи знайшли дві труни ручної роботи. Одна, як з'ясувалося пізніше, була для Чарльза, інша – для Дорін. Окрім цього, також були сумки для трупів, які використовують у поліції, перевозячи тіла до моргу, залізні гирі та карту затоки Сан-Франциско. Як ви вже зрозуміли, у Майка був план. Він полягав у тому, щоб вбити їх обох, Дорін та Чарльза, скинути їх з мосту на затоці Сан-Матео, прив'язавши до них металеві гирі. Майк повністю заперечував свою причетність до смерті колишньої дружини. Ви здивуєтесь, але всіх цих доказів тоді було замало, щоб посадити чоловіка негайно. Тож через 48 годин він вже був на волі. Але вже 5 листопада того ж року його заарештували знову. Група крові Майка збігалась із групою крові, знайденою на місці злочину. Це була кров не Дорін, вона відбивалась та поранила нападника. Вочевидь, це був він. Майку Денісу було висунуто звинувачення у вбивстві за особливих причин. Крім того, поліція також дізналась, що минулого року на Гелловін Майк ходив у костюмі великого сірого вовка із казок, в якому його бачили на одній з гелловінських вечірок, що підтвердили інші її відвідувачі. Суд над Майком розпочався лише у червні 1988 року. Він визнав себе винним у вбивстві Дорін Еберт, вбивство першого ступеня, та у вбивстві її ненародженої дитини вбивство другого ступеня. У вересні 1999 року його засудили до страти, і з того часу він перебуває у камері смертників у в'язниці Сан-Квентін.
Діна, донька Чарльза та Дорін, жива та здорова. Вона вийшла заміж та змінила прізвище на Скотт. Заради спокою власних душ Чарльз Еберт та Діна Скотт пробачили Майка. Принаймні вони так кажуть. Я хочу, щоб він знав. Ми пережили це. Ми продовжуємо жити. Він нас не знищив, сказав Чарльз Еберт в інтерв'ю 2016 року. Наприкінці цього тематичного випуску я також хочу побажати вам веселого, а головне спокійного Гелловіну. Заваріть гарячий шоколад чи какао, наберіть смаколиків і гарно проведіть цей вечір. Нехай монстри не турбують вас. Принаймні опівночі.